Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Що не день, то новий піар від Петра Олексійовича. На цей раз наш герой сьогодення вирішив прикритись благодійною справою, нібито прикупивши півсотні задрипаних вантажівок для ЗСУ. Справді, ці вантажівки виглядають настільки жахливо, що, напевно, їхній ремонт обійдеться дорожче за купівлю, але Порошенко не буде Порошенко, щоб не висвітлити свій благодійний вчинок на весь світ. Як ми вже писали, Сивочолий вирішив влаштувати турне, як то кажуть, галопом по Європах. Не одним Брюсселем відзначився, оце відпустили за кордон, то ще й не вернеться, напевно, як і його синочки. Ось такі в нас круті чиновники. Ми впевнені, що весь цей час пан Петро просто прикривається своїми вчинками, аби зустрітися зі своїми синами, вирішивши бізнес-проблеми. Нагадаємо, якраз Олексій Порошенко, офіційний власник компанії «Укрпромінвест», протягом майже 2 років з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, перебуває за кордоном у Великій Британії. Протягом цього часу він не відвідував Україну для підтримки своїх співвітчизників. Особисто він не надавав допомогу Збройним силам України чи особам, постраждалим від війни. Також він ніколи не записував відеозвернення, в якому висловив би свою позицію. А поки Сивочолий хизується тим, що витратив на цей попередній мотлох, який купляв для ЗСУ, близько 3 мільярдів 700 мільйонів гривень власних коштів. Ох і благодійник, не пошукай такого в цьому світі. Нагадаємо, що його статки оцінюються в майже в мільярд доларів США. Як завжди, показавши гарну картинку Супермена, пан Петро не втратить ані жодний момент, щоб похизуватись і пропіарити свою діяльність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.